Ой, надіну черевики, та й піду я на музики, з козаченьком пожартую, з милисеньким потанцюю. Черевички мої, Іван мені, отож милий чорнобривий сподобався мені. Хоч нема в Івана грошей, так зате він сам хороший, так зате він приголубить, отак щиро мене любить. Черевички мої, Іван мені, отож милий чорнобривий сподобався мені. Не дай, матінко, на Бога мене заміж за старуху, а віддай хоч завтра зрана за коханого Івана. Черевички мої, Іван мені, отож милий чорнобривий сподобався мені.